Українському народові завжди щастило на лідерів. Кращий, кращий, найкращий. Ну хіба що той, що втік, був якийсь трохи того. Зато теперішній Арес — Бог війни. Сміливий, відважний, твердий в переконаннях, безподобний лідер. Навіть Маннергейм проти нього тьфу. Хто такий Маннергейм? Був колись такий лідер у Фінляндії. Ну, в принципі, зараз розкажу. Методи радянської Росії, Російської імперії чи теперішньої Російської Федерації за роки ні краплі не змінилися. Якщо вони хочуть щось захопити, то видумують собі ворога, нападають і кажуть, що це був захист. Так і сталося. Сталін захотів захопити Фінляндію. Він знайшов там якихось фашистів і напав. Але не вийшло. Фінський народ об'єднався і дав відсіч агресору. Вони лущили радянських солдат як сімушок. Особливо допікали фінські снайпери. Вони дуже добре знали місцевість, вміли гарно ховатись і відстрілювали то офіцерів, то солдатів. Коли ж солдати Сталіна хотіли зробити постріл у відповідь, вони не знали, куди стріляти, бо довкола нічого не було видно. Ще допікала зима, адже Сталін навіть не подбав про зимове обмундирування. І в Ютубі можемо знайти пісеньку про красиву, але примхливу дівчинку Суомі, яка погубила не одного простого русского парня. Але, як я вже говорив, методи не міняються. Не вдається захопити, треба знищити. Почались коврові бомбардування Фінляндії. Маннергейм вхопився за голову і каже: "Боже, цей божевільний маніяк знищить весь мій народ. Що ж я тоді буду робити?" І підписав незручну угоду, якій він віддав ті території, на які претендував Радянський Союз. Далі Маннергейм зробив одну цікаву річ. Він затаївся і чекав слушної нагоди. Чому? Тому що любий диктатор — це є особа занадто самовпевнена, і вона обов'язково зробить свою фатальну помилку. Так і сталося. Сталін прогледів Гітлера, і коли у нього почались проблеми на кордоні, Маннергейм зробив ось що. В принципі, росіяни дотепер дорікають фіннам, що вони співпрацювали з фашистами. В чому полягала співпраця? Маннергейм дозволив Гітлеру пройти по його землі і на німецькі гроші озброїв батальйон фінських велосипедистів. Тож гарячі фінські хлопці швидко спустились вниз і відвоювали те, що належало їм.
Але Зеленський каже, то не наш метод. Перемога до триматись до останнього. В принципі, він завжди рубав фішку і розумів, що хоче народ. Як казав мій один знайомий, котрого спіймали на гарячому з неповнолітньою дівчинкою, батьки котрого спіймали. Як же її не кохать, коли вона сама проситься? Поки український народ віритиме, що, вбиваючи російських заброд, він зможе щось довести Путіну, війна буде продовжуватись. Бо Путіну, в принципі, байдуже, що на свій народ, що на український. Поки ви очікуватимете тої перемоги, яку вам розписали по підконтрольних державі телеканалах, війна буде продовжуватись. Тому донатьте, стійте твердо, а вони будуть купляти куртки втридорога. Всім миру!